От зараз поговоримо про приємне. І не просто поговоримо, але і подивимося низку фотографій, які опублікували Повітряні сили України. Нарешті ми тепер знаємо в обличчя тих самих людей, які збили вже тринадцять, тринадцять несбиваемых аналоговнетных ракет «Кинжал». Це е, ті м, нагородні, е, нагородна зброя, яку отримали від командувача повітряних е, сил пана Микола Олещука. Ось, власне, його фотографія, наскільки розумію, зроблена на тлі того таки Петріота. Е, Каже, що нагородив тих військових, які захищають Київщину та інші регіони від ракетного тероризму Росії. Це люди, які забезпечили бойову роботу З Р К «Петріот» і зруйнували міф про непереможний російський кінжал. Причому вони достроково завершили навчання за кордоном і якнайшвидше забезпечили бойову роботу Петріота. Вони і вогнепальну нагородну холодну зброю, і відомчі нагородні знаки отримали. Усе це зенітники, які зараз захищають Київщину і не тільки Київщину. Ось їхні е, обличчя. Ну, я думаю, що лише посмішку може викликати таку от приємну, добру посмішку е, і вдячність може викликати е, ця фотографія, яку опублікували у повітряних силах. Е, лише низький уклін і велика подяка цим е, прекрасним людям, завдяки яким у Києві не пролунало ще тринадцять потужних вибухів. Ну, давайте згадаємо е, той кінжал, який прилетів свого часу на торгівельно-розважальний комплекс на Виноградарі. Після того, як один з, ну, на той момент дуже несвідомих е, мешканців навколишніх будинків е, сфотографував українську військову техніку, яка захищала Київ і Київщину від окупантів. Ну і туди от прилетів якраз таки кінжал, вікна в людей були вибиті, по-моєму, в радіусі метрів п'ятисот, якщо не більше. І уявіть собі, скільки такого могло б іще бути, якби не оці хлопці на Петріоті, ну або ж на Петріотах, або, можливо, СЕМПТі, вони вже також десь тут у Києві підтягнули наші повітряні сили, бо напередодні підтвердила офіційна Франція, Макрон підтвердив, що САМПТІ, вона ж Мамба, франко-італійська е, проти, система протиракетної оборони, вона вже в Україні, вже функціонує. Що вона захищає, не знаємо. Ну і давайте й далі не знати. По-моєму, хороша традиція е, не знати про такі речі. Це лише допомагає, як показує практика. Ну, а от е, про те, про що варто нам знати, це ті е, дані та м, інформація, яку зараз озвучує Генштаб щодо українського наступу. Хоча я підкреслюю, що Офіційно поки його не оголошували, але нам і казали, що його не будуть оголошувати. Ну і ми розуміємо, що в принципі він почався не на сто відсотків, навіть не на п'ятдесят, мабуть, не на тридцять, бо ні стратегічних, ні оперативних резервів Україна поки там не застосовувала, поки відбуваються тактичні, але дуже і дуже важливі дії. Про те, що відбувається на лінії фронту і, в принципі, на Запоріжжі, будемо зараз говорити із моїм колегою, кореспондентом на Запоріжжі, імені якого ми до перемоги не розкриваємо з міркувань безпеки. Колего, ви вже так на зв'язку. О, сподіваюсь, вас почути найближчими секундами. Дякую, що долучилися. Ну і я, я почну з того, що ми ж будемо в будь-якому разі з вами зараз обговорювати ту інформацію, яка є публічною, так, про яку ми знаємо від Генштабу, від командувачів на місці і так далі. Але ви, як людина місцева, можете розказати, розшифрувати, дати зрозуміти нам набагато більше про те, що ж відбувається на тому таки Мелітопольському, на тому таки Бердянському напрямку. Залюбки передаю вам слово.
Вітаю вас. Минула ніч була дуже неспокійною на Запоріжжі. Не дали поспати росіяни ракетними атаками містянам. Ви знаєте, це було, ну, за останній тиждень це була друга ракетна атака. Причому окупанти не пошкодували ані іскандерів, тобто спочатку було два вибухи, прилетіли іскандери М. Потім включилися установки С триста з-під Токмака, і вони, ну, вони так зазвичай по дві-три ракети кидала одна установка. Ні, перша установка повний пакет, чотири ракети вистрілила, за деякий час ще одна установка ще три ракети прислала. Ну і це так відбувалося з першої до другої години ночі, і після другої години ночі там заторохтіли шахеди. Один з них був збитий на південній околиці, так орієнтовно Запоріжжя було добре чути. І повітряні сили сказали, що ще і другий шахед був збитий в тому районі. Тобто, ну, як то кажуть, по повній програмі. Е, на щастя, жодного загиблого, але постраждалого немає. Є фоторепортаж, як ці ракети, ну ті з них, які не поцілили в чисте поле, вони прилетіли в село Розумівка, це правий берег Дніпра навпроти Запоріжжя. Туди вже якось прилітали ракети, і оце вони поцілили сільгосппідприємство, там була олійниця, там були машини, автоцистерни і інший транспорт, який цю олію перевозив та іншу сільгоспродукцію. На жаль, десять машин побиті практично безнадійно. Ну, а те, що стосується, як там Конашенков потім розповідатиме, скільки вони леопардів, хаймарсів і, прости господі, патріотів там знищили, ну, одразу людей пустили на ту територію, преса там була, засоби масової інформації, тобто жодного уламка військової техніки там не було.
Угу.
Ну, а, на жаль, шкоди завдали на багато мільйонів гривень сільгосппідприємству, яке забезпечувало людей харчами.